Амарант сорту Лєра є одним з найбільш популярних сортів амаранту серед виробників та споживачів завдяки своїй високій врожайності та відмінним характеристикам. Рослина середньої висоти до 2 метрів з великими зелено-червоними листками та червоними квітками. Врожайність досягає до 5 тонн з 1 гектару. Рослина рівномірно дозріває, що дозволяє зібрати насіння в один період. Стійка до посухи та хвороб. Для вирощування амаранту сорту Лєра потрібна достатня кількість сонячного світла. Рослина досить стійка до стресових умов, тому може вирощуватись в умовах посухи та несприятливих погодних умов на різних ґрунтах у всіх кліматичних зонах. Насіння амаранту Лєра має високий вміст білка та корисних мікроелементів, тому використовується в харчовій промисловості для виготовлення амарантового борошна, олії та крупи. Молоді листки та стебла амаранту є дуже корисними для харчування людей та тварин. Вони містять велику кількість вітамінів, мінералів та інших корисних речовин. Зелені частині амаранту Лєра використовують для виробництва кормів для тварин. Вони багаті на білок, вуглеводи та вітаміни, тому добре підходять для годівлі тварин та птиці. Амарант сорту Лєра є універсальною рослиною, яка має великий потенціал для використання в різних сферах. Він не тільки корисний для людського здоров'я, а й може стати важливою складовою частиною здорового харчування та виробництва кормів для тварин. Придбати якісне елітне насіння та отримати професійну консультацію по вирощуванню ви можете в нашій компанії «Амарант України».